Був тут захід і запросили мене прийняти участь у висадженні цієї алеї, алеї сакур. <laughs> Це саме дерево, яке мені довелося посадити.
Зі щирою посмішкою боєць із позивним Махно на майбутній алеї героїв демонструє власноруч висаджене деревце. Це перше дерево, яке ви посадили?
На щастя чи, на жаль, ні, не перше, але у місті, у сквері, ну, <laughs> у одному із найулюбленіших моїх місць, ну, це вперше, і мені це доволі таки приємно.
З 2014-го чоловік є учасником багатьох значних подій в Україні від Революції Гідності і до найкривавіших гарячих точок фронту.
Воно почалося трошки раніше, ще зі студентських років, бо такі революційні у мене ідеї, такий бунтівний, що на кшталт нашої держави, дуже прагнення до справедливості. І з цього часу все почалось для мене. Моя революція і моя війна.
За час служби Махно отримав кілька серйозних травм. Одну пригадує із жахом, коли вночі в їхню частину прилетіло 3 іскандери. Демонструє осколок, який мав його вбити.
Я пам'ятаю, як хлопці, вибігаючи переді мною, штовхають залізні дуже великі двері на вихід на плац із казарми. І дуже такий потужний вибух взривною хвилею вминає ці двері, до яких я вже підбігав, і відштовхує мене на декілька метрів назад з вогнем в лице, розпечене таке полум'я. Це був взрив, і після, як я прийшов до тями, тих хлопців мені довелося вже накривати.
Боєць має кілька нагород. Одну за визволення Рубіжного. Там відбив атаку близько 30 росіян і дивом лишився у живих. Чоловік сотню разів був за крок від загибелі. Говорить, не набожний, проте один іменний талісман проносив із собою протягом всієї служби.
Це якийсь з дуже якогось храму хрестик з розп'яттям і така іконка Олександра, святий він чи Олександр Македонський. Чесно кажучи, не дуже я в цьому розбираюся. Але я поклав до кишені згодом до розгрузки, до бронежилета. І в такому виді воно весь час зі мною перебувало.
На фронті Махно у повсякденні Олександр Коваль через бойові травми не може піти на фронт. Знайшов себе у мирному житті, працює, допомагає таким бійцям, як сам, бере участь у громадському житті, поступив на магістратуру та навіть планує написати книгу. А ще мріє про нашу українську перемогу. Що ви будете робити, Саша, на другий день після нашої перемоги?
Звісно, що ми будемо святкувати перемогу. Ну, це буде гучні гасла наші, прапори по всіх алеях і центрах міст нашої країни. Гімни співати будемо і радіти перемозі.